Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля і Оля. Ми будемо сьогодні займатися ось цією діляночкою. Вирішила вам показати, як є, як вона виглядає, коли <laughs> не торкалися руки до неї десь тижня на, мабуть, 3. У нас були інші справи, тому діляночка ця поросла бур'янчиком дуже рясно, особливо влітку, коли є всі умови для того. Бачите, можливо, і не дуже видно на відео, але я думаю, хто знає, той помітить усі непотрібні і неправильні рослини на цій ділянці. Я вам би хотіла показати зараз, як виглядають седуми, але спершу ми її приведемо до ладу. У нас останні декілька днів аномальна спека, близько 40 градусів в день на сонці, тому земля дуже дубова і будемо проливати, ось шланг вже дотягнули, зараз будемо проливати цю земельку, вона трошки протряхне і бур'янчики будуть діставатися дуже зручно. Ось як яскраво виглядає усе після проливки. Ще гарніше, ніж було.
Зараз трошки осяде земля. Ой, земля, вода. І будемо полоти. Хвойні попроливали зверху. У нас уже вечір, тому їм це не нашкодить. Вони люблять такий дощовий полив, коли не спекотно. За ніч вони протрухнуть і будуть вже більш свіжі. Друзі, привіт усім! У нас сьогодні вже новий день настав. Вчора пізно ввечері закінчили прибирання цієї діляночки, тому вирішила вже вам сьогодні її показати на сонечку. Трошки вітряна погода, але буду старатися зловити моменти, щоб вам було все чутно. Ось як виглядає діляночка після прополки та після того, як її пролили декілька разів водичкою. Зараз хочу вам розповісти трохи про наші седуми, які на цій діляночці зростають. Я вам їх показувала у випуску седуми нашого садку, про колекцію седумів. І там ви бачите, можете подивитися, я вам залишу посилання в куточку, які вони були десь приблизно місяць-півтора тому, і які вони є зараз. Ще деякі з седумів лише починають квітувати, але кольори вони вже почали змінювати, тому, я думаю, буде цікаво вам подивитися. Давайте почнемо з цього седуму, який на передньому плані у нас. Це седум із серії Sunsparkler, називається Plum Dazzled. Ось він, бачите, не розквіт ще до сих пір. Але бутони вже ось-ось почнуть розпускатися. Наскільки я бачу, вже збираються. Тут поряд з ним зростає седум Мідендорфа. Як бачите, він не квітує в цьому році у нас. Ми його лише посадили нещодавно. І він поки не квітує. Ось, але заквіт наш седум Атлантіс. Ось він знаходиться. Він вже навіть переквітати почав. Бачите, такі жовтенькі зірочки у нього квіти.
Дуже приваблива рослинка і гарно виглядає на фоні оцього жовтенького кущику барбарису та дуже вписалось гарно тут молодило жовте. Така композиція вийшла симпатична. Далі перейдемо до цієї діляночки. Тут у нас молодила розсаджені, дуже гарно розростається крістатум очиток. А ось це седум Dark Magic. Я вам його також показувала у відео великому. Бачите, як листочки у нього вже починають трошки підсихати де-не-де і такі набувати більш коричневий колір, бордово-коричневий. Хоча на відео весняному він був дуже яскравий, синій з фіолетовим. І в нього квіточки якраз уже розпускаються. Ось так він буде квітувати. Ще хочу звернути вашу увагу на те, як гарно зараз виглядає піжма тут. Бачите, вона така ґрунтопокривна, м'якесенька. Дуже гарний колір такий сизий має, як подушечка, кущик такий. Вона гарно створює фон і перекликається, наприклад, з ялинкою нашою блакитною на штамбі. Також під ялинкою зростає полинь. Дуже гарно виглядає з піжмою в тандемі. А ми переходимо на цю частинку. Тут зараз віддає наша модрина. До речі, бачите, як топіарій виглядає на сьогодні. Ось вона віддає тінь на цей седум, але я спробую вам його показати поближче. Це седум Purple Emperor. Бачите, він більш високий, такі пагони видає. Квіточки ще не розпускаються. І має колір такий фіолетовий, з синюватим відтінком. Бачите, з приближенням осені листочки вже не такі яскраві, не такі блискучі, як були навесні. Але теж симпатично виглядають.
Дуже сильно біля нього розрісся молочай миртолистий. Але ми його зріжемо потім повністю, він буде заново наростати. Цікава рослина, гарно насівається. Багато у нас сіянців по всій ділянці такого молочаю. Ось це очіток Blue Spruce. Також нарощує сили симпатично. Лозовидний очиток, дивіться, який гарний. І тут ми переходимо до наступного нашого седуму. Ми підозрюємо, що це також Plum Dazzled. В нього вже квіточки розпускаються. І цвітіння це дійсно схоже на сорт Plum Dazzled. Тому я думаю, що це все ж таки він, що маємо два кущики цього сорту. Просто не пам'ятаємо, як його відсаджували. Рухаємось далі по квітничку нашому. Тут у нас посаджена новенька туйка, здається, Golden Tuft. Якщо неправильно, то підпишу правильну назву. Досить гарно виглядає, дивіться, всередині вона така яскраво лаймова, салатова, а зверху оці росточки залишаються такі жовтенькі, трошки навіть із таким бронзовим відтінком. Цікаво буде спостерігати за нею восени. І за нею відразу у нас седум зростає із серії Sunsparkler, другий, називається Firecracker. Ось так він виглядає. Бачите, він зараз вже на сонечку набуває такого більш рожевого відтінку, бордово-рожевого, хоча на початку був червоніший. Ось, бачите, внизу видно. Ще не квітне, але збирається. Найближчим часом, я думаю, це станеться. Ось такий красунчик. І біля нього відразу хочу звернути вашу увагу, як дуже яскраво, гарно виглядає седум наш новий Rockstar.
Він ось-ось розквітне, бачу, що навіть одна вже з квіточок ось хоче відкриватися. Дуже цікаво буде подивитися, як він виглядатиме, коли рожеві квіточки розкриються. Але, як на мене, рослина дуже яскрава, така помітна, зубчики на листочках, ці темненькі пагони в нього синюватого кольору і рожеві квіти яскраво мають бути. Дуже цікаво, нам подобається, ми задоволені, він відрізняється від всього, що у нас було до цього, тому це великий для нас плюс у нашу колекцію. За ним зростає сосна, яку ми купили у Польщі. Здається, варелла це сорт. Нам так писали, тому що ми без сорту її купляли. Гарненька сосна наростає потихеньку, нам подобається вона тут. Далі поряд із сосною у нас туйка Теді зростає. Дивіться, як вже гарненько вона наросла. Власники цієї туйки знають, що вона досить повільно росте. І для того, щоб мати ось такий гарненький кущик, таку гарненьку рослинку, потрібно багато-багато часу. Ось така вона симпатяшка. Поки не видаляли тут ось цей от агресор, очіток, який, багато хто вважає бур'яном. Він переквіт, трошки підсох, але оскільки на даний момент у нас дуже спекотно, ми не хочемо саджати сюди нові рослинки, тому залишили цей очіток, хай трошки ще побуде. Він відросте, буде симпатичний, давати якийсь фон. Ось ви бачите сіянець молочаю миртолистого. Ми його сюди не саджали, але він насіявся і ось так вже наріс за досить короткий термін. Так, просуваємось далі. Це наш барбарис. Гарненько пустився в ріст, пробачив нам другу пересадку. І сподіваємось, що буде і надалі себе гарно почувати. Трошки нас бентежить те, що він випустив такі пагони високі. Ми покупували його як карликовий сорт, тому сподіваємось, що це просто такі його примхи і що він буде надалі все ж таки залишатися малим. Бо на цій клумбі у нас великої рослини, особливо тут, не повинно бути, не заплановано, <laughs> скажімо так.
Ось нам довелося зв'язати нашу ковилу Ponytails, тому що вона досить гарно широко наросла і почала розпадатися у сторони через вітер та спеку. І ми не дуже хотіли, щоб тут так було розкидисто. Тому трошки її підв'язали, вона виглядає дуже привабливо, як такий <laughs> сніп сіна. Цікаво, цікаво. Наша туйка, красуня. Це, до речі, туя Віпкорд. Ми її саджали навесні. Я вам залишу посилання також на відео, як ми це робили. На штамбі вона йде. Дуже гарно виглядає для садка. Всім раджу купити. Бачите, в першій половині дня наша Іва Хакура Нішики. Ось вона теж наросла дуже сильно. Вона дає тінь на цю діляночку. Тому туйка не горить. Ну, я думаю, що вона і на сонці би не горіла, але все одно є трошки затінок. Наші вже лілії ми пообрізали. Ви бачили, тут ми бордюр такий залишали з середньорослих кремових лілій. І далі рухаємося до іншого седуму. Ось тут у нас така композиція молодил у амфорі. Зростають там собі. Ось це сантоліна зелена. Обрізали нещодавно кущик, бачите, знову наріс. Треба стригти буде скоро. Так, вирішила вам показати наступний седум з цієї сторони. Ось. Тут у нас зараз, дивіться, саджанець ще седуму Plum Dazzled. Це ми для продажу розсаджуємо такі саджанці. Ось це не бур'янчик. Оце це дзвіночки мама саджала тут. І лізу до наступного нашого седуму. Ось він, красунчик. Бачите, седуми, які мають, такі досить довгі пагони, вони трошки розпадаються в сторони. Це, наприклад, ось той великий седум, який я вам знімала. І так само ось цей третій із серії Sunsparkler Dream Dazzler він називається. Ось. Як я вам казала, що найяскравіший його стан був якраз, там скільки місяць тому, коли листочки були ще досить виразні. Оцей краєчок був такий неоново-рожевий. Зараз, бачите, він втратив трохи свою яскравість і пустив сили на квітування.
Ще не розквітли пагони, але скоро-скоро ми цього чекаємо. І, ну, тим, хто не дуже цікавиться цими рослинами, то вони навіть не відрізнять зараз, наприклад, ось той кущик від цього. Вони всі дуже-дуже схожі стають, і тому варто підписувати рослинки, коли ви їх купуєте, якщо вам цікаво зберегти для себе назву. Тут є різниця, але невелика наразі. І відразу поряд вам покажу седум Thunder Color. Ні, Thunder Cloud. Знову переплутала, Thunder Cloud. Ось. Це той седум, який обіцяли <laughs> з дуже щільною посадкою листочків, але ми йому пробачаємо на перший рік цю неточність. Не впевнена все ж таки в сорті до сих пір, тому що, ну, якось не виглядають ці листочки так, як на картинці з інтернету. Але при цьому, ось як ви бачите, квіточки в нього відкриваються біленькі. Ось, бачите, одна вже. Це вже добре, тому що саме цей сорт має квітувати білими квітами. Тому чекаємо, доки кущик наросте і листочки стануть щільно посадженими. Я думаю, що це обов'язково ми побачимо. Тут відразу, поки я сюди залізла, зніму вам наш ялівець лежачий нана. Він досить гарний на цій клумбі. Ще з цієї сторони вам його покажу, щоб не створювати тінь там. Дивіться, він дуже великий, тут наростає. Таку створює основну фонову масу для клумби. Подобається нам цей ялівець, ми його не обрізаємо, даємо йому зростати по всій клумбі, як ґрунтопокривному. Ну, звичайно, там, де рослинки седуми, будемо його підрізати трошки або направляти пагони в іншу сторону. Ну і поки я тут знаходжуся, ще разок вам покажу наші гарнезні колеуси. Звичайно, зараз ще кущики не дуже великі, вони до осені матимуть набагато більші листочки. Але зато дивіться, який яскравий акцент вони додають до квітничку. Разом з цією цікавою папоротю. Бачите, які тут кінчики розгалужені? І кожен маленький пагін також розгалужений зверху. Дуже цікава рослина. Ще такий колеус зростає.
Тут під хакурою Нішикі у нас також пересаджений один із седумів, але це не обізнаний. Ми його ділили і саджали ще частинку на вулиці, я вам показувала біля високорослих седумів один неопізнаний. Так це його також частинка. Ось бачите, який він темненький, гарний і розквітає уже ось так. І потрапила ще частинка, ну, як ми підозрюємо, мабуть, це Orange Xenox або Yellow Xenox. Ось такий. Бачите? Квітує такими жовтенькими маленькими квіточками. Хай ростуть, будемо дивитися на нього. Ще хочу звернути вашу увагу на медунку. Вона зараз трошки присохла на сонці, але дуже яскравим акцентом цієї клумби виступає. Усі лілії вже переквітли. Обрізаємо їх, коли вони повністю підсихають, для того, щоб цибулина набрала сили. Тут наша гіпсофіла трошки вижила, але не дуже добре себе почуває. Буквально пару гілочок випустила в цьому році. Ми пересаджували звідси високорослий седум Карл в тому році восени. Вони з гіпсофілою були отут на одній діляночці маленькій. Але сподіваємось, що гіпсофіла не пропаде повністю, дуже тут гарний кущ був. І отут куточок цієї ділянки виглядає ось так. Ялівець мій улюблений блючіп. Декілька гейхер маємо, хоста і, звичайно, ця красунька тут зростає. Ну і вирішила ще показати вам, як почуваються наші новенькі юки на цій діляночці, а також ґрунтопокривні очитки, які ми тут саджали. Як бачите, ґрунтопокривні їдкі очитки, ось ці два, досить гарно наростають. Юки також пішли у ріст, прийнялися. Нам це подобається. Саджанці були зовсім такі невеличкі, але зараз набираються сил, наростають. Вони відрізняються від всього, що у нас є. Новенькі сорти. Ну, ось цей от повторюється, а ось цей, він новенький.
Красунчик. Ну, ломикамінь підсох. Не знаю, може в наступному році знову вилізе, але не хоче він у нас тут жити. І ось ця юка, це моя улюблена серед новеньких. Вона мені дуже подобається по формі. Така гарненька, прям блакитна, з білим таким, ну, кремовим краєчком. І, до речі, ось цей неопізнаний очіток, який я полюбляю, також буде квітнути. Бачите? Красунчик наростає. Будемо його в рокарії розсаджувати обов'язково в новий. Ну і наостанок, друзі, не можу пройти повз нашого ставочка. Подивіться, скільки у нас сьогодні німфей розквітло. Ось ці рожеві взагалі дуже рясно, 5 штучок квітує сьогодні. Такі вже красуньки. І дуже мені подобається ось ця такого лайм лимонного з рожевим кольору квіточка. Обіцяла підписати назви, підпишу зараз їх на ось цьому шматочку, щоб люди не питали у коментарях знову. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Обов'язково будемо знімати ще щось цікавеньке для вас. До нових зустрічей, друзі!